Знімати.
Борис Олійник, "Крик Чорнобиля". В цих лісах безборонно гасають вовки, наче рейнджери, заблоковану зону обходять здаля навіть дощ. Лиш тутешні зозулі, що звуться лічильники Гейгера, на роки обіцяють, а числа рокованих доз. І шаманської ночі без безокого чорного місяця, коли землю, як в саван, загорне вологий туман. На задалених цвинтарях в небо обвуглене світяться сизоцинковим оцвітом горбики чорнобилян. А, бо ніщо не забудеться, ані імені, ні дати, ми не тіні, ми душі віднині вовік молоді. І коли небеса восві... возвістують годину відплати, ми посвідчимо вашу байдужість на страшнім суді. Так глухо і тоскно, і так одиноко пустельно, тільки раптом із ночі дитям заголосить сова, тільки діва пречиста із профілем Ліни Костенко у простуженій церкві собою маля зігріва. Тільки тіні шістьох, е, спопелілих за всім у четвертім, припадають до вікон, волають устами біди. То озвіться ж, люди, якщо ви забули про мертвих, то живим пострадальцям подайте хоч кухоль води.
Ганна Чубач, "Весна тисяча дев'ятсот вісімдесят шоста". Можливо, я колись прощу, але забути це не вдасться. Біда забрала в мене щастя радіти теплому дощу. Можливо, я колись втомлюсь, але забути не забуду. Бездомний пес по місту блудить, і я, як всі, його боюсь. І двір наш зовсім опустів, дітей із, із Києва вивозять. У матерів болючі сльози, і їм не треба втішних слів. Можливо, я колись навчусь міняти гнів на тиху милість, а нині прошу, ваша гнилість, зійдіть з дороги, бо зірвусь. Не можу більше біль таїть, не тішусь ранньою весною. Мій світ, як хмара над Десною, як зупинилась, так стоїть. Посеред мирних добрих днів така печаль, така пекучість, не жить, не буть, а брати участь, хтось зручно вигадать зумів. І замість правди напівправда вириває ниточку добра, і воду п'ємо із Дніпра, яку ніхто вже пить не радить, і бджоли з вуликів летять на цвіт чорнобильського саду.
Ліна Костенко, "Стоять озера в пригорщах долин". Стоять озера в пригорщах долин, луги цвітуть у придорожній смузі, і царственний цибатий чорногуз поважно ходить в ранній кукурузі. Дівча козу на вигоні пасе, машини мчать, баранки крутять аси. Малина спіє, і на все, на все лягає пил чорнобильської траси. Жоржини на чорнобильській дорозі вже другий рік як, е, струшують, як струшують біду. Прозорий жах обмацує ворота. Чи можна людям в хату увійти? Роса, як смертний піт на травах, на горіхах. Але найбільше, найбільше стро, е, стронцію у стріхах Хто це казав, що стріхи традиційні? У нас і стріхи вже радіаційні. Летючі крони голубих дерев, із року в рік дожити до неділі. Ріка, палатка, озеро, курінь, аборигени острова Надії. Босоніж дітки бігають малі, пройшла гроза і не була озонною. А де тепер не зона на землі? І де межа між зоною і неозоною?
Андрій Гагін, «Гіркий чорнобильський полин». Гіркий полин росте терпкий, незнана вся у нім дорога, неспокій, сум та жаль дзвінкий, живе у ньому біль, тривога. Звитяги й доблесть тих людей, біду, що віддано цю жали, щоб згас пожар страшенний цей, життя віддали і немало. Хвороби й страчені життя, ціна розплати за неволю. У нас давно вже майбуття, та ще росте полин у долях. Здається, що засох давно, зникає, лющиться з роками, та темне тчеться полотно із наслідків, що роблять рани, росте у пам'яті гіркий, і вже по-іншому не буде. Минуть, можливо, лиш віки, коли розтане чи забудуть. І Андрій Гагін, «Чорнобильський дар». Заклякло часу полотно, тут вітер привид б'є по стінам, здається, все було давно, епохи пам'ятник руїна. Летить, спинилась серед хвиль лиш зла невидима таїна, що виглядає немов штиль, але єство її зміїне. Спинися, стій, чи не причина, ти чуєш, як лунає дзвін, у спогадах живе невпинно гіркий, гірким полином цей проклін. Триває, дивиться у спину, і досвід він несе взамін. Смертельний дар, діяльність людини, страшний тягар природи він. Ми всі не впали на коліна, шумлять тополі навздогін, ці бранці заплатили ціну, стоять без сподівань і змін. Чорнобиль не лише руїна, тепер це дар для поколінь. В майбутньому шлях з цього трампліну повинен вести лиш до змін.